Виконуємо номер 734 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У прямокутному трикутнику АБЦ гіпотенуза Б дорівнює 20 см. Кут Б дорівнює 60 градусів. Довжину якого з катетів можна знайти? Знайдіть її. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, АБ гіпотенуза 20 см, кут Б 60. На сьогоднішній момент ми можемо на рівні знань учнів 7 класу ми можемо в даному трикутнику знайти катет СБ як катет, що лежить проти кута 30 градусів. Сума гострих кутів прямокутного трикутника у нас 90 градусів, тому, щоб знайти кут А, нам треба від 90 відняти 60, і це буде 30 градусів. Ми знаємо властивість прямокутного трикутника, що в прямокутному трикутнику проти кута 30 градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. А у 8 класі ми вже зможемо знайти і катет АС. Тому я написала БЦ. Знаходимо кут А дорівнює 90 градусів відняти кут Б. Це буде 90 відняти 60, маємо 30 градусів і пояснюємо за властивістю прямокутного трикутника. У прямокутному трикутнику сума гострих кутів 90 градусів, тому 90 віднімаємо кут Б і отримаємо кут А. Ну, а тепер вже за іншою властивістю СБ катет, що лежить проти кута 30 градусів. І за властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, СБ дорівнює 1 друга половині гіпотенузи АБ. І це дорівнює 1 друга помножити на 20, маємо 10 сантиметрів. Записуємо відповідь 10 сантиметрів. Номер 734 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.16 із підручника «Математика 7» виконано.